Доброго вечора. Так як я обіцяв сьогодні зняти відео про те, як ставив я пластини Апіваро від фірми Бівел. І ось достав я в 54-му вулику. Я знімав відео про те, як у нас чи є кліщ, чи немає в цій даній сім'ї. Ну, я дивлюся так, що в принципі ось один є. Один, два, три, чотири, чотири. Ось ще один, п'ятий, п'ять. П'ять кліщів нарахував з цієї даної сім'ї. Отже, пластини працюють. Щоб сказати, що сильно багато, я не бачу. Ну, все-таки вони є. Всім дякую. Слава Україні! Героям слава!